Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал «Книгоогляд». Збройні сили України прийняли на озброєння модернізований протитанковий реактивний комплекс «Штурм-СМ». Це модернізований старий радянський «Штурм-С». Ну, це, звичайно, добре, що його модернізували. ка бе «Луч» завершило модернізацію у дві тисячі дев'ятнадцятому році, показало Міністерство оборони. От пройшло п'ять років випробувань, на початку двадцять четвертого року цей «Штурм-СМ» прийнятий на озброєння. Що сказати? Задовго, ой, задовго, п'ять років під час війни випробування проводити. Війна сильно змінюється. Навіть війна та, що в двадцять третьому році була, зовсім не схожа на війну двадцять другого року. А п'ять років випробувань дуже сильно змінили саму ідею військових е, змагань. Що було покращено в цій системі? По-перше, заміна нова, нова протитанкова ракета поставлена «Бар'єр два П». ка бе «Луч» має калібр сто двадцять міліметрів, він має таку ракету, е, поставив приціл, нову систему наведення, гіроскоп, гіроскопі, гіростабілізована, прицільна, стабілізована двох, в двох площинах, стабілізована система наведення з електронно-оптичною системою день-ніч, електронно-оптична плюс тепловізійна. Ізюмського прибороприладобудівного заводу. Також було поставлена лазерна система контролю за опромінювання. Якщо лазерні, ворожі лазерні промені опромінюють нашу ракету, з'являється сигналізація. Про ракету. Ракета «Бар'єр два П». Дальність має сім кілометрів. Технічне завдання Міністерства оборони. Воно передбачало дальність шість кілометрів, тобто цілком достатньо. Ну, боєголовка тандемна, за динамічним захистом пробиває гомогенну монолітну броню вісімсот міліметрів. Ну, що вам сказати, якщо танк має ефективну дальність стрільби і головне розпізнання цілі не більше чотирьох кілометрів, не більше, то дальність шість кілометрів, звичайно, достатньо, щоб безнаказано, без, безкарно розстріляти ці танки. Система прицілювання. Як я вже казав, вона гіроскопічно стабілізована платформа, куля ота біла, має електронно-оптичний канал і тепловізійний канал, тобто вона може працювати вдень і вночі. Стара система працювала тільки вдень. Вдень. Е, має функцію автосупроводження цілі, спосіб наведення новий. Пола, е, значить, лазерне наведення по лазерній стежці або з переключенням на відбиті лазерні промені. Шановні, лазерна стежка – це дуже потрібна штука. Вона світить не зразу на, ту, на той ворожий танк, а вона по рельєфу місцевості прокладає таку стежечку лазерну, і ракета слідкує за нею. І перемикання на саму ціль, на танк ворожий, відбувається за нуль цілих одну, за нуль цілих дві десятих секунди до враження. Тоді не вспіє спрацювати ні система захисту, ні той танк не вспіє сховатися, як в нього навіть загоряться лампочки, що він опромінюється. За одну-дві десятих секунди він нічого не зможе зробити.
Що до цього? А до цього була стара радянська ракета дев'ять М сто чотирнадцять. Вона була, правда, надзвукова чотириста метрів на секунду, але радіокомандна система наведення, в задніці в неї ця лампочка імпульсна мигає, і це в перехресті прицілю треба ці мигання лампочки е, утримувати. Ну, а якщо сонце, і, і в сторону сонця, і яскравий день, то це дуже, дуже важко, тому що втрачався контроль за ракетою. Звичайно, що е, лазерна система наведення більш якісна. Що можна сказати? І про систему захисту від лазерного опромінювання. Теж це добре, це добре, хто ж проти скаже. Але я хочу сказати, що головний недолік цієї системи Штурм-СМ це те, що її п'ять років приймали на озброєння. п'ять років, шановні, війна змінилась. еф пі ві-дрони, К п'ятдесят два, Мі двадцять вісім російські отримали ракету «Віхр», яка має стріляти на, може стріляти на дальність до десяти кілометрів. Армійська система протиповітряної оборони стріляє на не далі п'яти кілометрів. І тому ці К п'ятдесят два безкарно шматували ту нашу техніку під час наступу літом двадцять третього року. А всякі там буки і С триста ти не підгониш до самої лінії фронту, тому що її зразу знищать. Ворожа техніка, ворожа артилерія знищить. Транспортна база. Транспортна база, яка була, така і осталася. Ем Те Ел Бе. Висота Ем Те Ел Бе метр вісімдесят. Якщо подивитись на фото, то ця прицільна станція, вона десь на, на висоті півтора метра. Ну, якщо ви її ще закопаєте в укриття, в окоп якийсь поставите на глибину один метр, що вона буде бачити? Не буде вона далеко бачити. Звичайно, погано те, що нема можливості піднімати на щоглу цю прицільну станцію разом з ракетою. І ще один важливий недолік, що так як і стара система Штурм-С, вона веде тільки в передню півсферу в обмеженому, в обмежених кутах азимута і кута місця. Це недолік. Транспортна база шумна і погано броньована. Ем Те Ел Бе захищає тільки від автомата Калашнікова. Тільки від автомата Калашнікова. Ну і платформа, нова платформа, вона, ця прицілювальна станція, вона ж Ізюмський приладобудівний завод, я не знаю, росіяни пограбували його сто процентів. Хто буде робити, я, наприклад, не знаю. Ну і калібр сто двадцять міліметрів. Я вам скажу, краще ж було поставити сто п'ятдесят два міліметри, у ка бе «Луч» є така, така ракета. То вона би тоді не вісімсот, а тисяча сто міліметрів пробивала за динамічним захистом. Те, що було добре в дві тисячі дев'ятнадцятому році, те вже не актуально сьогодні. І як нам тут, шановні, не згадати про нову розробку ка бе "Луч" – це ракета, це універсальний комплекс ер ка десять. Це універсальний зенітний і ракетний ком-, і зенітний і протитанковий комплекс на базі транспортній базі бронеавтомобіля «Варта». Оцей універсальний комплекс зенітний і протитанковий був представлений на заводські випробування в грудні дві тисячі двадцять першого року. Шановні, за два місяці до війни та за шістдесят днів до війни можна було ще гори згорати, повернути. Чому універсальний? Тому що міняємо тільки ракету, протитанкову ракету ставимо або зенітну ракету. У ка бе "Луч" є вони. І зразу ракета виконує функції зенітної техніки або протитанкової. Ракети зовні дуже зразу видно, яка ракета. Протитанкова ракета має класичну схему аеродинамічну, класична схема аеродинамічна, а зенітна має аеродинамічну схему качку, тобто в неї попереду ще чотири керуючі аеродинамічні поверхні є, такі вушка. От. Е, ну що вам сказати, аеродинамічна схема качка, вона надає маневреності. Краще від цього, від такої схеми качки тільки поставити газодинамічні рулі в сопло двигуна. Але е, такі рулі з'їдають двадцять процентів тяги. Тяга падає, швидкість падає, все падає, треба більше робити палива. В общем, вибрали, вибрали аеродинамічну схему качку, і вона досить гарно літає. Дальність дії протитанкової ракети Р десять десять-дванадцять кілометрів. Ну, по технічному заданню кажуть десять, а реально вона літає дванадцять кілометрів. Схема наведення – лазерна стежка або відбиті лазерні промені. Та сама ідея, лазерна стежка йде по рельєфу місцевості, за нею летить ракета і перемикається ця, ця стежка зразу на ціль за нуль цілих одну — нуль цілих дві десятих секунди до ураження цілі. І ворог тоді не має можливості щось зробити. Вона відбувається зразу ураження. Ех, ну що, ех, зенітна ракета має теж дальність десять-дванадцять кілометрів дальності, тобто вона здатна боротись з російськими гвинтокрилами К п'ятдесят два і Мі двадцять вісім, які озброєні ракетами «Віхр». Тому що в неї дванадцять кілометрів, а ті далі вісьми не підходять, ближче, далі вісьми не можуть зберегти захват цілі, в них вібрації сильні. Тому два-три кілометри в тилу наша техніка де може стояти і прекрасно працювати по російським гвинтокрилам. Як же ж вони були потрібні, оці наші Т Р К десять під час літнього наступу, коли оці російські гвинтокрили колошматили на нашу техніку. Дуже потрібні були. Ну що, я так розумію, що пора починати державні випробовування комплекс Р К десять універсального. Тільки та, тільки щоб не було так, як це раніше, п'ять років. Під час війни має бути все по-другому.
Завод розробляє цей комплекс на основі технічного завдання, що видає Міністерство оборони. От вони випробували в грудні двадцять першого року, позвонили в Міністерство оборони. Ми випробували, готові показати. В той же день міністр оборони дає команду створити комісію по прийому завтра на вісім ранку на завод і на полігон. А тут же починається, треба ж наїздити хоча б тисячу кілометрів, а треба лампочки перевірити, дальнє, ближнє світло, і чи габарити все це. Так, все треба, але не так, що з дев'яти до вісімнадцяти, а зранку до ночі і вночі. А додому ці члени комісії можуть їздити раз в тиждень, тільки в суботу ввечері помитись і, і, і зранку на службу. Тоді на полігон поїхали, вернулись сто кілометрів, другий день поїхали ще сто кілометрів, кружочок другий по полігону, там же ж провели заміри витрати пального, знайшли день чи два, загнали в експертну службу ГАІ. Вони там все поміряють, і дальнє світло, і ближнє світло, і габарити, і чи правильно розташовані ці всі повороти, і так далі, і так далі, і так далі. І мають написати папір, відповідає, мають написати. То переговорити з тією службою, щоб за два дні вони все поміряли, а потім, поки на полігоні будуть настріл робити, щоб вони на, через два тижні принесли, всі папери готові. Це так правильно. Далі що? Постріляли, прийшли до міністра оборони через тиждень, поїздили, да, тисячу кілометрів наїздили, бронеавтомобіль варта, давно працює в Збройних силах, е, надійний, відпрацьований. Можна робити дослідну партію. В той же день команда на завод, от вам трошки грошей, робіть чотири екземпляра, дослідну партію. Скільки треба? Два місяці. Добре, два місяці. Зразу назначили чотири бригади. Із чотирьох бригад має приїхати екіпажі, два чоловіки. Приїхали і, як кажуть, на завод, через завод. На кожному прилічному заводі військовому є спеціалісти, є класи, де займаються люди, де вивчають техніку. З понеділка по п'ятницю в класі сидять цілий день, їм там щось заводські спеціалісти розказують, суботу, неділю на полігон, кружочок кілометрів двадцять, вистрілив, ще кружочок, вистрілив знову, і так чотири екіпажі проїхались. І так дивишся, за два місяці вже по півтора десятка пострілів кожен екіпаж має. А так, це все перший екземпляр, який заводський. А тут вже, вже чотири екземпляра, дослідна партія, так називається. Тут же на фронт, а командири бригад вже команду мають п'ять-шість пунктів підготувати запасні позиції. Позиції, значить, закрити, захистити. От. І далі сидить той полковник біля колеса. Вася, що там, стріляємо. Пишемо дата, час, погода, ціль, шість тисяч вісімсот метрів, бронебійним, ракет. Який номер ракети? нуль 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 три. Записав. Що там? Не попали. Записав, не попали. Слідуючий постріл. Джин, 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 ракета нуль нуль чотири. Попали, попали. Тікаємо з позиції, щоб не прилетіло у відповідь. Поміняли позицію, на, на другий день ще пару пострілів.
Так постріляли. Полковник свої папери під пафу і в Київ. З'їхали з чотирьох цих дослідних екземплярів, вже є якісь матеріали. Більш-менш ось зауваження від, від, від з військ. Тут же міністр оборони пише доповнення до технічного завдання, лампочки тут переставити туди, це змінити, це покращити. Три місяці, десять екземплярів мала, мала серія має бути, завод працює, не, не розгинається, а тут вже приїхали з військових частин назначених екіпажі на навчання, три місяці пройшло, десять екіпажів поїхало. І вже там чотирнадцять екіпажів воює, а той перший екземпляр дослідний, його там перевіряють, міряють, трусять і, значить, ГАІ там його перевіряє і вимірює дослідний витрату пального, бо це ж треба записати в документи, потім, потім паливо списувати треба. Все, півроку максимум, техніка пішла на озброєння. Отак має бути під час війни. Що я вам скажу? Маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу підписуватись, прошу підтримати нас в приваті Монобанку, прошу заходити на наш Patreon. Дуже дякую моїм спонсорам. І взагалі всіх прошу, користуйтесь кнопкою спонсорства. На цьому я всім дякую, до побачення.